чотирнадцятого червня минуло сто двадцять чотири роки від дня народження Євгену Коновальцю, засновнику і першому голові проводу ОУН. А перед тим Євген Коновалець, полковник січового стрілецтва, брав активну участь у проголошенні соборності України у Києві разом з визначними історичними постатями Грушевським та Винниченком. З ініціативи голови ОУН нашого краю Віталія Цеповича до барельєфа одноіменної вулиці та пам'ятника у Івано-Франківську покладено квіти. Тож у чому феномен полковника Євгена Коновальця?
Та в тому, що Коновалець мав консолідуючу місію. Коновалець, як ніхто інший, вмів об'єднувати, консолідувати в єдиний державний моноліт, той моноліт, який став найбільшою загрозою ворогам України, всіх тих патріотів-державників.
Після програшу визвольної боротьби українського народу у минулому столітті, після доби У Н Р, після зневіри і розчарувань, Євген Коновалець зумів зібрати кращих з кращих патріотів України, об'єднати їх спочатку в Українську військову організацію, а потім у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в Організацію українських націоналістів. Саме він, Євген Коновалець, серед багатьох інших покликав до боротьби сотні тисяч патріотів, які боролися і в сьогоднішньому часі борються за волю і незалежність України.
І нам сьогодні, як ніколи, потрібно таку постать в українському політикумі, в українській політичній еліті, яка б думала не про корисливі шкурницькі інтереси, а таку постать, яка б думала виключно про Україну, для якої б Україна насправді була понад усе.
Отже, полковник Євген Коновалець – це той борець за незалежну державу, через якого простежується дух епохи і феномен української нації.